Футбольний матч між тернопільською «Нивою» та чернівецькою «Буковиною» відбувся у рамках десятого туру першої ліги чемпіонату України. Команди зустрічалися на міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. Активнішу гру розпочали тернополяни та вже на першій хвилині провели перспективну атаку у бік воріт суперника, але реалізувати її не вдалося. Після цього моменту «Ниви» чернівчани перехопили ініціативу та більше володіли м'ячем. Однак особливої гостроти в діях не було. Справді хорошу нагоду відзначитись забитим голом гравці Буковини створили на двадцять шостій хвилині. Після невдалої спроби винести м'яч зі штрафного майданчика Максимом Мудрим ініціативу перехопив Василь Палагнюк та завдав удару під поперечку, але капітану тернополян Максиму Механіву вдалося повернути м'яч. На додаткових хвилинах першого тайму мав нагоду забити Олег Соколов. Гравець Ниви потужно пробив за меж штрафного майданчика, але м'яч пролетів над поперечкою. У роздягальню команди пішли з рахунком нуль нуль. Друга половина матчу розпочалась на зустрічних напрямках. Команди нав'язували багато боротьби одна одній, але гостроти попереду та гольових нагод бракувало. Найкращим відрізком у футбольному поєдинку для жовто-зелених був екватор другого тайму. В період з шістдесятої до шістдесят п'ятої хвилини зустрічі тернополяни мали три добрих нагоди. Найгостріше відзначився Максим Проців, який завдавав удару по воротах Буковини із вигідної позиції, проте м'яч пролетів над каркасом воріт. На вісімдесятій хвилині матчу буковинець Роман Бодня вдарив по воротах тернополян, але м'яч влучив у стійку воріт. Доля зустрічі вирішилась на дев'яностій хвилині. Від кутового прапорця подачу у штрафний майданчик Ниви здійснив Денис Рябий, а далі м'яч у дальній кут воріт ударом головою відправив Артур Новотрясов. Відігратися у час, що залишився, тернополянам не вдалося. Поразка нуль один.
Я думаю, цікаве дербі, цікава гра з моментом як у одних, як у інших воріт. В принципі, я ще раз хочу подякувати своїм хлопцям за те, що виконали установку, і в очередний раз характер у команди є, і тому я їх вітаю, це їх заслужена перемога.
Чернівецька Буковина після перемоги з чотирнадцятьма очками підійнялася на третю сходинку у турнірній таблиці. Тернопільська команда після програшу опустилася на сьому сходинку, маючи в активі одинадцять очок.
По ігрі скажу, що треба забивати голи. Хто забиває голи, той виграє. Вистачило десь концентрації, десь уваги, десь елементарних речей.
Можливо, ще чого.
Наступний матч гравці тернопільської «Ниви» проведуть на виїзді у Івано-Франківську проти Прикарпаття. Гра запланована на п'ятницю, шосте жовтня. У цьому сезоні тернополяни вже зустрічалися із Прикарпаттям. Тоді «Нива» перемогла один нуль.